Осінь у природі. Пропоную вирушити до осіннього лісу. Я думаю, там на нас чекають справжні дива. Ми можемо перетворитися на листочки, аби нам було швидко та непомітно пересуватись. Отже, один, два, три, на листочок змінись. Ой, як багато нас закружляло! Нас зустрічає красуня осінь. Вперед, до лісу! Давайте розкажемо нашій господині, що ми вміємо поводитись у лісі, щоб йому не зашкодити. Правило перше – не галасувати, щоб не лякати звірів та птахів. Не смітити у лісі. Не пиляти та не ламати дерева, навіть гілочки. Не затоптувати рослини, ходити стежками, якщо вони є. Не рвати задурно рослини, аби тільки декілька хвилин потішитись, лише для користі. Отже, заходимо до лісу. Осінь заходить до лісу спочатку непомітно. Лише де-не-де листочки пожовтіли, а загалом трава та дерева ще зелені. Це рання осінь. Через кілька тижнів ліс не впізнати, яких тільки кольорів не побачиш у ньому одночасно, ніби у казку потрапив, але все ж переважає жовте листя, тому цей період називають золотою осінню. Чарівно виглядає ліс восени. Дерева вистилають на землі неповторні різноколірні килими. Нарешті крони дерев опустіли, ліс немов би зачаївся, а насправді дерева приготувалися до зимової пори. Настала пізня осінь.
Лише хвойні дерева зберігають літній зелений колір, а насправді ці дерева змінюють теж свої листочки хвою протягом усього свого життя. Тільки поступово, майже непомітно для людського ока позбавляються вони від непотрібної хвої у той момент, коли це необхідно саме дереву. Це вміють робити лише хвойні дерева. Пригадаймо, які хвойні дерева ми знаємо. Сосна, кедр, ялинка, туя, ялиця, модрина. До речі, модрина хоч і хвойне дерево, але скидає свою хвою так само, як усі листяні дерева. Ось вона, золота красуня. А чи хочете ви дізнатися, чому дерева скидають листя на зиму? Ось послухайте казку та дізнаєтесь.
Чому дерева листя скидають? Сашко Дерманський. Біля одного дерева була собі калюжа. Одного разу війнув вітер, і з нього облетіло кілька жовтих листочків. Один упав на калюжу. «Хм, що з тобою?» – злякалася калюжа. «Що з твоїм листям?» «На зиму його треба скинути», – пояснило дерево. «Але навіщо?» «Є кілька причин», – відповіло дерево. «По-перше, через листя з мене випаровується багато вологи, а мені не можна втрачати її на зиму». «Звісно, бо ж дощу взимку не буде», – промовила калюжа. «Так», – кивнуло дерево, – «будуть снігопади, листя затримає на гілках багато снігу. Під його вагою мої віти можуть зламатися. І це друга причина, чому я скидаю листя. Якщо не скинути його, я загину». «Ні, ні», – сполошилася калюжа, – «не гинь, будь ласка, мерщій скидай листя».
Зима була близько. Калюжа почала підмерзати. Гілки дерева стали геть голі, все листя облетіло. Але на калюжі його було зовсім трішки. Дерево не хотіло засипати свою подругу, тому скидало листя дуже акуратно.
Восени ліс пригощає нас лісовими ягодами. Калина, горобина, шипшина, чорниця, глід. Грибами теж багатий ліс восени. А давайте завітаємо до тварин. Білочко, красунечко, що ти робиш? Як до зими готуєшся? Шубку змінюю на сіреньку та пухнасту, щоб на снігу непомітною була. Ще утеплюю свою хатку. Якщо я живу у листяному лісі, будую ось таке тепле гніздечко. Якщо я живу у хвойному лісі, шукаю та утеплюю дупло. А якщо у парку або біля будинків людей живу, займаю навіть шпаківні, адже пташки з них відлетіли у теплі краї, ну і, звичайно, роблю запаси на зиму. Погляньте, як білочка сушить грибочок.
Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким.
Зайчик, зайчик, а ти як до зими готуєшся? Я шубку перевдягнув на біленьку та тепленьку, аби на снігу не змерз та непомітний був. Погляньте, що зайчик їсть влітку, а що взимку.
Jamendo dot com.
А як до зими хижаки готуються? Своє теп... хутро утеплюємо та хатки встеляємо хутром, аби взимку не замерзнути. Погляньмо, як взимку вовка та лисичку їхня шубка тепла захищає. А ти, ведмедику, теж на зиму колір шубки змінюєш? Ні, у мене важливіша справа – наїстися побільше, аби жир під шкірою усю зиму годував, та барліг міцний та широкий збудувати. Адже взимку у нас дітки народяться, треба, щоб затишно було. Хочете поглянути, як ведмедик барліг копає? А ще зазирнемо до нього у барліг і побачимо, як ведмедик спить.
А ти, маленький їжачок, куди прямуєш, як до зими готуєшся? Я хатку утеплюю та жир накопичую, бо взимку спатиму. Подивіться, як, ми, як я собі хатку готую.
Я маленький їжачок, їжачок лісовичок, на голках листочки, в кошику грибочки. Їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок.
Також восени перелітні пташки відлітають у вирій. Не почуємо ми тепер у лісі ні зозулю, ні соловейка, ані дроздів, ані вивільги. Але це нічого, ми почекаємо. Ви тільки повертайтесь навесні, обов'язково. Час нам додому повертатись. Раз, два, три. Осінь в діток оберни. До побачення, лісе.